Чи є душа, чи ні? Може, душа вмирає разом з тілом. Багато хто говорить, та покарання не буде, та Бог все це спустить і так далі. Ні. Петро вчить нас, і я хотів би прочитати, щоб ми раз і назавжди могли розібратися зі зміями. Тому що дуже багато сьогодні людей, які потрапили в цю оману, і насправді вони несуть прокляття, а не благословення. І що ж сам Петро? Петро, розумієте? Сам Петро, який бачив Мойсея, який бачив Іллю, який бачив Христа Воскреслого, котрий сорок днів потім перебував у спілкуванні, який бачив ангелів, який бачив, як Христос підноситься, який ходив, і тінь його падала, і люди зцілювалися, алілуя. І коли люди кажуть, а я почув, хтось це сказав, чи те сказав, я думаю, Боже мій, наскільки пошкоджений мозок. Хто що сказав? Треба слухати свідків. Свідка Петра. Ось кого треба слухати. Для цього Господь і взяв їх, і вони стали його свідками, і явився їм, свідкам, які свідчать про факти та реальні речі, а не про бісівські ілюзії. І вводять людей в ілюзію. Тому, якщо ви бачите, що хтось відступає від Петра чи від свідків Божих, від апостолів, ви відразу повинні розуміти – територія змія. Петро каже, що були лжепророки, і лжевчителі у вас теж будуть. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Бог ангелів покарав, і перший світ був покараний, і Содом та Гомора вони були покарані. За що? За те, що вони намагалися спотворити Слово Боже. Вони нехтували тим призначенням, яке Бог дав у їхньому житті. Вони це не оцінили, вони це не зберегли, вони це не помножили, вони знехтували цим. І сьогодні багато людей у цьому перебувають. Так, людина має костюмчик, це лише тілесна храмина. Але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Так, тіло ти можеш вбити, а ось душу ні.
А що написано про душу? Апостол Петро цитує Давида. «Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління». То де була душа Ісуса, коли Христа розіп'яли? Коли тіло воно померло, де душа була? Ви звернули увагу? Ой, душенька! Треба тоді подбати про душеньку. Якщо вона з душевним змієм водитиметься або зміями таких багато, погано закінчить. І Петро каже, бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Тобто ми рід Божий, і дух нам дано від Бога. Ось це життя вічне, божественна природа, яку Бог дає. І Він це помістив у тілі. Ми не можемо це побачити, тіло це все приховує. Але коли тіло вмирає, так як написано, умертвлене тіло, тоді дух, він виходить з душею з тіла, він стає тоді вільним. Але питання лише, куди твій дух і твоя душа підуть? Душа – це твої почуття, емоції, твоя пам'ять. Бог вдихнув дихання життя в Адама. До цього це просто глина була, і вона тоді ожила. Душа прикріплена до духу. І тому ми бачимо, що той самий апостол Петро говорить, душа Ісуса, де вона була? У пеклі. Давид про це теж казав. І він говорив, Бог не залишив душу в пеклі, тому що Ісус, коли був розіп'ятий, він на три дні куди зійшов? До пекла, до аду, замість тебе і мене. Переміг смерть і пекло, забрав ключі, показав владу і піднісся у славі. І так само тут написано, коли він був за тілом умертвлений, ожив духом, ним він, тобто духом, і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував. Тобто він, дух, зійшов до пекла, до найнижчих місць землі і проповідував там духам, тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він будував ковчег, в якому мало усього вісім душ врятувалося від води. Це той перший світ, який загинув під час потопу.
То де вони знаходяться? Чи сказано в Біблії, чи не сказано? Сказано. Чи сказано в Біблії, куди йде душа потім? Сказано. Сказано, що таке дух? Сказано. Навіщо нам життя дане тоді? Сказано? Сказано. Проблема, чи ми слухаємо Слово Боже, чи ми слухаємо лжевчителів, які вливають душу і вливають світ. Тому треба бути дуже уважним і розуміти, коли ти з кимось спілкуєшся, з ким ти спілкуєшся, зі змієм чи ні, з душевкою чи ні. Тому що Ісус сказав зі зміями, що робити. Ганяти. Чортів треба виганяти. І Єва не сказала, ти ідіот, змій. Треба було взяти і ганяти його по раю і лупити заразу, доки мізки не з'являться, поки б чорти не вискочили з нього. Тому так само, з ким ти говориш. І Петро наводить ту ж паралель, яка у Єви сталася, що на сьогоднішній день багато людей опустилися на душевний рівень. Тобто душевний рівень – це рівень тваринного світу. Ось і все. Тих, які живуть природою просто. Все, вони не розуміють, що кажуть, що базікають, і ти намагаєшся з ними говорити на рівні. Божевілля, кого ти слухаєш? Господи, помилуй. І тому Бог каже, Єво! Так і хочеться сказати, дура ти така набита, все зіпсувала. І ти, Адаме, теж. Погано з головою. Що він робить? Прибрав їх з раю, тому що все мізки неправильно працюють. Все вони втратили те, що Бог дав. І він прибирає їх з раю, і вони стикаються з чим? Зі стражданнями. Для чого? Щоб запустити мозок. Тому що коли часто людині даєш краще, вона це не цінує, вона цим нехтує. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтеся тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити. Чому є страждання? Знаєш, Бог не поспішає іноді. Він не спізнюється, але Він не поспішає, щоб швидше допомогти, щоб не було страждань, тому що ми впали в душевку, ми втратили реальність, ми не знаємо Бога. І коли страждання, ілюзія починається розсипатися, і в нас хоч мізки починають працювати, людина починає вже інтуїтивно до Бога волати, починає відкриватися. Ось чому є страждання. Це не вибір Бога.
І протягом всієї історії можна бачити, як Бог просто допомагає. Він намагається запустити, щоб ми не втратили найголовніше, навіщо нам дано там ці сімдесят років, ну, в середньому. Щоб ми не провтикали, не пропустили найголовніше. Все решта – це нісенітниця. Життя вічне, позиція, повернути. Ми рід Божий, ми діти Божі. Отримати повністю всі свої права, які були втрачені. Ось для чого тобі дане це дорогоцінне життя. Все інше нісенітниця. Суєта, суєт. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Ось для чого Ісус прийшов у твоє життя, для чого ти прийшов до церкви. Ось для чого тобі противний пастир дано. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Амінь. Алілуя!